Всім привіт! Мене звуть Таня і ви на каналі Святі Духи. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати посилку з сайту NOTINO і одночасно ми зробимо з вами сліпий затест. Так, давайте розпакуємо спочатку, що тут прийшло. Я хочу з вами поділитися одним лайфхаком, як можна з сайту NOTINO отримати багато семплів, люксових семплів за 260 гривень. Так, це ми викидаємо. Окей, дивіться, в мене є два такі Discovery бокси. Я замовила собі один з набором для волосся. Тут ми трішки далі його розглянемо. Мене зараз цікавить ось цей бокс з парфумами. Давайте ми зараз його подивимось. Спочатку, о, тут ще й консилер, я навіть забула про це. Спочатку я хочу вам розказати, чому саме я сьогодні замовила семпли духів, а не флакони, тому що багато з вас, я думаю, мають такі флакончики, які ви купили давно, вам вони спочатку сподобались, а потім вони стоять, ці духи, або ви продали, або подарували, або вони просто стоять, а духи, можливо, там дорогі. Коротше, я вже парфманіак з досвідом, тому в мене не буває таких імпульсивних покупок, що я там прийшла, мені сподобалося, купила і пішла. Ні, я купую ось такі семпли, я розношую, тому що тут десь 1,5 або 2 мл. Це реально достатньо для того, щоб розносити аромат і зрозуміти, чи ви хочете реально його там 30 або 50 мл, або взагалі не хочете, тому що в мене реально цілий коробок цих семплів, і я вам хочу сказати, що може там десь 2-3 аромати я б хотіла мати у повнорозмірному флаконі. Тому сьогодні я хочу з вами подивитися раз, два, чотири аромати. Тут один у нас консилер, це піде у нас в іншу підборку. І сліпий затест, тому що я не знаю, як пахнуть ці аромати. Я вибирала їх, тому що тут є у нас дві, вибачаюся, новиночки. Одна новиночка, вона вже трішки півроку назад була. <laughs> От, і інший аромат Loewe, він вже старий, але я давно його хотіла і теж хотіла. Давайте, мабуть, з нього почнемо, тому що я хочу його собі купити, але не знаю, чи варто. Люди. Тут у нас два аромати. <laughs> Я купувала один, а їх тут два. Тут є один для чоловіка, а другий для жінки. Так що, Федя, тобі тут буде один подаруночок. Прикол. Дівчата, ой, вибачаюся дуже вона. Коротше, цей аромат Loewe 001 для жінок, Woman, і є він такий самий для чоловіків. Для чоловіків я навіть не знаю, чим він тут пахне, тому будемо зараз тестувати для жінок.
До речі, перш ніж я почну дивитися аромат, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи потрібна вам піраміда, щоб я зачитувала піраміду або тут вставляла десь на екрані, тому що, наприклад, для мене це не важливо. Коли я хочу купити аромат, так, я читаю піраміду, там що там є, і потім йду, наприклад, його нюхати до магазину. Але коли мені там на відео хтось розказує, там тут 15 складових, то мені це не цікаво. Мені цікаво, як пахне аромат. Тобто мені цікаво, що скаже саме людина, що вона відчуває. Тому зараз тут є у нас складова, я можу вам сказати, тут є лимон, піон, мускус, сандал і якась linen cord, я не знаю, може, акорд білизни. Не знаю, давайте зараз розпилимо так подальше від вогню, бо зараз ми тут так щось воно не туди пішло. Ой. Прикольний. Прикольний. Перше враження, ось тут сандал, знаєте, є сандал з мускусом в Zadig & Voltaire, This is Her, і там він такий аромат не дуже всім подобається. Багато є хто його любить, багато хто ні. Але він там такий трішки як грязнуватий щось, тому що сандал з мускусом, він може давати це такий ароматик не дуже. А тут він такий м'якенький, знаєте, як пузіка котика. Отакий за счет мускуса. Мені подобається, я хочу його нанести, але не буду наносити. До речі, зараз я без якихось там парфумів, тому що я хочу відчувати повністю, як аромат пахне. Зараз вони будуть розкриватися, тому я їх не прибираю, тут рядом покладу. І будемо дивитися. Наступне я хочу дуже спробувати, це репліка On a Date. Я подивилася, жертва маркетинга, я подивилася жінку Джейсона Стетхема, Розі Ханнінгтон Уайтлі, якось так. І вона показувала нам, це була реклама. Я не знаю, чи вона реально любить той аромат, чи то була просто реклама. Вона дуже гарно з ним сфоткалась, і така вона була дуже красива на тому промо. On a date – це означає на побачення. І, звісно, я ж така уявляю себе таку гарну, типа, пішла на побачення з чоловіком. От, і якби, як він пахне, я не знаю, але вона там так розповідала. Коротше, дівчата, що кажуть? Тут в нас виноград і троянда. І все? Ну, давайте пробувати. От бачите, нічого не написано, зараз посмотрим, що тут. Та що ти все мимо? А, ні, попала. Ой. Щось. Знаєте, що мені нагадує? Що якийсь вінтаж.
Я не знаю, щось воно не дуже. Мені дуже б'є в нос піон і троянда, і все, більше нічого не чувствую. Фу, ні, оце не подобається. Не знаю, може, він якось розкриється, але навіть не хочу я продовжити його нюхати потім. Так, бачите, щось не дуже пішло. Зараз подивимося Narciso Rodriguez. Це новинка. This is her forever. В мене є This is her Rose. Чи що? Забула вже, як називається. Тако, коротше, сливовому рожевому прозорому флаконі чорною кришечкою. Там класно, там слива, все, троянда, мускус. А тут що, не знаю. Тут в нас нема нічого, нічого не написано. Зараз подивимося. Боже, це репліка, щось мені все перебива. Так, давайте сюди спробуємо. Нарцисо, я полагаю, зараз він може бути дуже теж таким різким. А, ну це профіль Нарцису одразу він тут зчитується. Якщо ви знаєте цю марку, ви одразу зрозумієте, що це. Це його нарцисовський, як то кажуть, мускус Родрігівський. Коротше, ви зрозуміли. <laughs> Такий помадний якийсь. Теж мускус, троянда, франджипані я чувствую тут. Може є ще неролі. Якщо знаєте, неролі – це такі білі квіточки. І вони зазвичай, коли вони є в ароматі, вони дають таку кремовість аромату. Да, такий ніжний осінній. На літо, я думаю, ви задихнетесь. Так. О, до речі, от у мене далі йде тут Gucci Bloom Intense, і цей схожий на нього чимось, але на Gucci Bloom просто, не Intense. Давайте зараз його покладемо. До речі, коли у вас забивається ніс, коли ви дуже багато чогось перенюхали, то не беріть каву чи що ще нюхати, тому що ви ще більше рецептори свої перебиваєте. Якщо ви вже нічого не відчуваєте, просто вийдіть на свіже повітря, подихайте, попийте водички, але не нюхайте каву. Це маркетинговий ход, це не допомагає. Так, Gucci Bloom Intense, це теж у нас новиночка. Що тут нам не кажуть? Ви поняли, да? Що якщо вам треба піраміда, то ви мені напишете. Так, що в нас тут? Стандартний Gucci Bloom мені подобається, але він такий, як уходовий, знаєте, такий легенький, ну, на кожен день, нічого особливого. О, а це прикольно. Тут в нас іде якийсь чи апельсин, чи щось таке.
Франджипані 100% тут є. Мускус, звісно. Жасмин. Тубероза. Оце, що я чую, ваніль може бути, але не знаю. Може, просто тубероза, вона йде така з мускусом, дає як ванільні нотки. Дуже ніжний. Ну, коротше, дівчата, що вам хочу сказати. Gucci Bloom мені зайшов класний. Це з першого затесту. Я не знаю, як він буде носитися, як він буде за шлейфом і так далі. Це буду потім вам розказувати. Gucci Bloom класний, Loewe супер, тому що пропозиція, ви дивіться, ви купили один, а тут ще для чоловіка наприскали, щоб він пахнув гарно. Ой, як він дуже класний. Він дуже класний, він такий дає, знаєте, сандал. Як зрозуміти, що в парфумі є сандал? Сандал завжди дає або такі, як солоні огірочки, або такі, як кремовий, знаєте, як взбиті слівки, отаке. Дуже такий ніжний. Репліка щось незрозуміла, троянда якась, мені ні. От, Нарцисо. Нарцисо може бути класним, треба просто його поносити ще на шкірі. От, і це залишаємо, потім будемо дивитися, що ми можемо з вами купити, що я зможу купити, вам розказати. Далі, що я з парфумами все ми закінчили. І ще з парфумами я купила собі спробувати консилер від NARS. І, до речі, теж дивіться, дівчата, тут не один. Я думала, що тут буде один, а тут 4 семпли. Тобто, так, тут вже нічого нема, тут просто, бачите, ви можете подивитися, який собі підібрати колір. Так, ну це теж я буду пробувати вже на шкірі і потім вам казати свої почуття, як воно що лягає. Тобто, що я вам хочу ще раз сказати, це дуже круто, що такий боксик в NOTINO ви можете купити за 260 гривень. Я потім вам поставлю відео, як це замовити, це дуже легко зробити. І ви таким чином будете не витрачати марно свої гроші. Це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Дякую, що розпакували нові посилочки зі мною. Зустрінемося з вами в наступному відео. Всім пока!